Пані та панове, зустрічайте незмінних супутників українців протягом всіх років незалежності, його величність Перемога та її ницість Зрада.
Добрий вечір! Добрий, добрий вечір!
Добрий, добрий вечір. Був би добре, якби тебе не побачив.
А? І вам добрий вечір, амбасадор панічних настроїв.
Ой, хто б казав, хто б казав позитив на антидепресантах.
Слухай, ну що, обов'язково зараз людям це портити настрій?
А, а що портить? Який настрій? Що? Кругом одна зрада.
Яка зрада? Почекай. Нас підтримав Трамп.
<laughs> А потім кинув.
А потім підтримав.
І опять кинув.
Щоб потім підтримати.
І через десять днів опять кинути.
Значить так, це ми тут можемо довго сперечатися, тому що це не зрада і перемога, тут біполярка. Тут такое. Але С Ш А нам надають сімнадцять систем «Петріот».
Краще б вони нам сімнадцять келогів дали.
Так, добре, хорошо. Перемога, глобальна перемога, операція «Павутина».
Ну, такое, конечно.
М? Як це таке? Ти що, третина авіації Р Ф знищена, а ти кажеш таке?
Ну, там відосиків дуже мало було. Ти мені скажи, будь ласка, новий прем'єр знову стала Юля. Це вообще ок?
Ок, тому що не Тимошенко, і це перемога. Ясно? Що таке? Що таке? Я тобі зараз скажу про одну перемогу, з якою ти погодишся.
Угу.
Усик переміг.
Таку зраду споганив.
Але ж переміг.
Переміг.
І ц...
Ти не спіши. Може, він ще в мери піде.
Так, все ясно. Люди почали більше заробляти.
Отут не спорю. Отут взагалі не спорю. Бо зараз любий голова Хмельницького В Л К може потягатися з Ахметовим.
Ми розігнали О П З Ж.
По іншим партіям.
Залужного надрукували в ВОК.
Вау! Ніфіга собі! А що далі? Сирського надрукують в Космополітен, Гончаренка в Плейбой, Юлю в Бабушкини кросворди.
Все.
Не всьокай, не всьокай, Зеленський підписав закон про НАБУ і САП.
Так. Але ж він потім підписав закон про НАБУ і САП. Люди вийшли на мітинг, відстояли свої права.
Да, да, чітко, тільки тепер у людей немає картонних коробочок, в які вони свої речі складували.
Все чітко. Диви, Мар'яна Безугла об'єднала молодь. Ще ніколи всі українці не були настільки об'єднаними.
В чому?
В тому, що вона тю-тю. От я думаю, що це новий претендент на міністра єдності. Отак.
М, все добре. Хорошо, а чому нема виборів? Коли будуть вибори?
Коли закінчиться війна?
М, А як вона закінчиться?
Нашою перемогою.
А як ми переможемо, коли наші партнери затримують постачання нам боєприпасів, а?
Слухай, достатньо, будь ласка, просто йди. Іди, краще йди хоч в Америку.
Ні, ну ти не перегибай, знаєш, я хоч і зрада, але не арестуюча.
Та ти хуже, чим Арестович. Та
Я хуже?
Пані та панове,
А ти хуже, я тебе зараз
подивись на себе, ти хуже, чим Арестович.
зустрічайте наш ще один незмінний супутник – Срач.
підняти не можу, ти сюди сюди.
Знаєте що? От е, поки русню не переможемо, давайте без мене. І без тебе.
М.
Ви зрозумійте, що нам зараз як ніколи потрібна єдність. І от коли ми, українці, це зрозуміємо і перестанемо один з одним гризтися, от тільки тоді ми переможемо.
Єдиний квартал.